Про події війни говорить СтратКом. У ніч на дев'ятнадцяте квітня російські окупанти завдали комбінованого удару ракетами різних типів та ударними Б П Л А. Загалом ворог застосував тридцять шість засобів повітряного нападу, двадцять дві ракети різних типів та чотирнадцять ударних безпілотників, зокрема і шість крилатих ракет Х двадцять два, пуск яких відбувся із дальніх стратегічних бомбардувальників Ту двадцять два М три, які знаходились в акваторії Чорного та Азовського морів. До відбиття повітряного нападу противника було залучено зенітні ракетні війська повітряних сил, мобільні вогневі групи та підрозділи радіоелектронної боротьби Сил оборони України. У результаті протиповітряного бою знищено двадцять дев'ять повітряних цілей, а саме дві крилаті ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, всі чотирнадцять ударних Б П Л А типу «Шахед сто тридцять один, сто тридцять шість», одинадцять керованих авіаційних ракет Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять, дві крилаті ракети Х двадцять два. Головним напрямком удару стала Дніпропетровська область. На жаль, постраждалі є в Дніпрі, Павлограді, Синельниковому. Уперше зенітні ракетні підрозділи повітряних сил у взаємодії з Головним управлінням розвідки Міністерства оборони України знищили дальній стратегічний бомбардувальник Ту двадцять два М три, носій крилатих ракет Х двадцять два, якими російські терористи б'ють по мирних українських містах, повідомив командувач повітряних сил З С У генерал-лейтенант Микола Олещук. Речник повітряних сил України майор Ілля Євлаш в коментарі Радіо Свобода додав, що вперше ми збили і ракети Х двадцять два.
Це була такого роду вендета за те, що російська стратегічна авіація атакувала сьогодні наші мирні міста, де загинули цивільні люди. Так, ми всі сьогодні бачили ці страшні кадри, які ми після того, як Росія атакувала наші мирні міста. І звісно, що це вперше, коли повітряні сили спільно з нашими партнерами, з ГУРом, так іншими силами оборони змогли збити літак Ту двадцять два М три стратегічної авіації. Звичайно, що і збили ще і дві ракети Х двадцять два, вперше, які випустив цей літак. Ну, звісно, що це комбо. Сьогодні в російських пропагандистських ЗМІ чорний день. Я думаю, вони сьогодні будуть там дуже-дуже нераді. Все буває вперше. Ми вперше збили свого часу «Кінжал», вперше збили «Циркон», зараз ось вперше збили Ту двадцять два. Ну, чекаємо тепер на Ту дев'яносто п'ять.
Деталі операції повідомили в ГУРМО. Ворожий літак Ту двадцять два М три вдалося збити на відстані близько трьохсот кілометрів від України тими ж засобами, якими раніше було уражено російський літак далекого радіолокаційного виявлення та управління А п'ятдесят. Внаслідок ураження бомбардувальник зміг долетіти в район Ставрополя, де упав і розбився, йдеться в повідомленні розвідників.
Протягом минулої доби відбулося вісімдесят шість бойових зіткнень. Загалом ворог завдав одинадцять ракетних та сімдесят вісім авіаційних ударів, здійснив вісімдесят два обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. На Куп'янському напрямку російські окупанти наступальних дій не проводили. На Лиманському напрямку загарбники чотири рази атакували позиції українських військ у районах Торського та Ямполівки Донецької області. Також чотири атаки наші воїни відбили на Оріхівському напрямку в районах Старомайорського Донецької області та Роботиного Запорізької області. На інших напрямках ситуація наступна.
На Бахмутському напрямку українські воїни відбили двадцять п'ять атак в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області, Верхньокам'янське, Виїмка, Калинівка, Часів Яр, Новий, Іванівське, Кліщіївка Донецької області. На Авдіївському напрямку українські воїни відбили шістнадцять атак в районах населених пунктів Новокалинове, Очеретине, Бердичі, Первомайське, Невельське Донецької області. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати російських загарбників в районах населених пунктів Георгіївка, Побєда, Новомихайлівка, Урожайне Донецької області, де ворог двадцять разів намагався прорвати оборону українських військ.
За підсумками доби ворог втратив вісімсот сімдесят російських загарбників, дев'ять танків, сімнадцять бойових броньованих машин, двадцять одну артилерійську систему, два засоби протиповітряної оборони. Начальник Головного управління протимінної діяльності, цивільного захисту та екологічної безпеки Міністерства оборони України полковник Руслан Берегуля повідомив, що військові сапери матимуть додаткове фінансування. Всі військовослужбовці застраховані з боку держави. Вони отримують своє грошове забезпечення, а коли виконують завдання, пов'язані з розмінуванням, то ще додатково отримують грошову винагороду в розмірі тридцяти тисяч гривень, пояснив полковник Берегуля у коментарі Укрінформу. Начальник Головного управління протимінної діяльності нагадав, що сьогодні кожна людина може звернутися до рекрутерів і обрати собі будь-який підрозділ і посаду. За його словами, у підрозділів з розмінування не можна сказати, що є кадровий голод, але вакансій вистачає, тому люди можуть долучатись. І ми будемо вдячні, якщо вони будуть приходити якраз до цих підрозділів розмінування Міноборони, тому що тим самим вони будуть робити внесок у розвиток нашої економіки і повернення внутрішньо переміщених осіб. Це буде допомагати в боротьбі проти нашого ворога, наголосив полковник Руслан Берегуля. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг оголосив, що частина необхідного Україні оборонного обладнання та боєприпасів вже направляється до країни. Таку заяву він зробив за підсумками зустрічі з міністрами закордонних справ країн джі сім в Італії. Хороша зустріч із міністрами закордонних справ країн джі сім та Дмитром Кулебою щодо підтримки України, більше засобів захисту та більше боєприпасів у дорозі. Також обговорили питання підтримки військових зусиль Росії з боку Китаю, ка ен де ер та Ірану. НАТО підтримує Україну, заявив він. Генсек НАТО підкреслив, що останніми тижнями члени Альянсу посилили підтримку, зокрема через ініціативу з постачання боєприпасів під проводом Чехії, збільшення військової підтримки з боку Нідерландів, новий пакет допомоги від Данії та рішення Німеччини відправити в Україну додаткову систему «Петріот».
Ми зібрали дані про різні системи П П О, наявні у нас, у НАТО, зосередивши увагу на системах «Петріот». І ми працюємо з союзниками над тим, щоб вони передислокували частину своїх систем в Україну. Німеччина вже ухвалила рішення, сказав генеральний секретар НАТО, підкресливши, що дев'яносто дев'ять відсотків військової підтримки України надходить від союзників з числа країн-членів Альянсу. У п'ятницю о четвертій ранку за місцевим часом Ізраїль завдав ракетного удару по Ірану. Це стало відповіддю на ракетний обстріл, який Тегеран провів у ніч на чотирнадцяте квітня. Про це неназваний ізраїльський чиновник повідомив газеті «Вашингтон-Пост». Незрозуміло, якої шкоди завдав удар, але чиновник, який говорив на умовах анонімності, сказав, що мета цього удару була сигналізувати Ірану про те, що Ізраїль має всі можливості завдати удару всередині країни, пише видання. За інформацією місцевих ЗМІ, три вибухи пролунали неподалік восьмої військової бази на північному заході іранської провінції Ісфахан. На цій базі розміщені бойові літаки Томкет еф чотирнадцять. Ці американські винищувачі приймали участь ще у війні у В'єтнамі. Іран був єдиною країною, в яку США свого часу експортувала еф чотирнадцять. Усього було поставлено сімдесят дев'ять літаків. Вони стали на озброєння іранських В П С у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році і досі експлуатуються. Провінція Ісфахан також відома тим, що там розташовано кілька іранських ядерних об'єктів, зокрема завод із збагачення урану в Натанзі. Там виробляється паливо для цивільної ядерної програми Ірану. Ізраїльські чиновники заявили, що ядерні об'єкти не були ціллю. Відсутність влучань по ним підтвердило і Міжнародне агентство з атомної енергії. Після ракетного обстрілу іранські офіційні медіа розповсюдили заяву, згідно з якою Іран взагалі не поніс жодних суттєвих втрат, а ізраїльська атака була відбита силами П П О. Збитків внаслідок інциденту немає. Йдеться у офіційному повідомленні влади Ірану. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України.